Доброго ранку, діти! Запрошую вас на прогулянку у лісочок. Ця галявка чарівна, але трішечки сумна. І лісочок той маленький теж засмучений, бідненький. Він не зна, хто в нім живе, хто що їсть і хто що п'є. То що ж трапилось у лісі? Давайте спробуємо допомогти лісу знайти його мешканців, тих, хто живе у лісі. Допоможуть їх знайти ці чарівні картинки. Кого ви зараз бачите? Тваринок, а щоб картинка ожила, треба описати їх. А щоб краще описати, нам знов допоможе ось ця табличка. Перше – назва тваринки, її розмір, структура та колір хутра тваринки, особливості частин тіла тваринки, чим харчується, назва дитинчат, назва домівки і як тваринка готується до зими. Тож спробуйте їх оживити. Лисиця невеликого розміру, оранжевого кольору, має дуже пухнастий хвіст. В лісі полює на тварин. Мама матуся лисичка має маленького лисеня, з яким живе у лисячій нірці. Взимку лисичка продовжує полювання на тварин. А зараз спробуйте самостійно оживити ведмедя.
Усіх тварин ми знайшли: і лисичку, ведмідя, вовка, білочку, їжачка та зайчика. Мовленева вправа «Знайди свою маму». Усіх тварин ми знайшли, але немає їхніх дитинчат. Спробуємо назвати, яких дітлахів немає. У зайчихи зайченят, білки більченят, вовчиці вовченят, лисиці лисенят, їжачихи їжаченят, у ведмедиці ведмежат. Проведи кожну тваринку до її будиночка. Молодці, діти! До нової зустрічі!